У Брянську стався блекаут через атаку ракет «Нептун». Ракети начебто були збиті засобами протиповітряної оборони Збройних сил Російської Федерації, але все ж сталося пошкодження підстанції. На відео з місця подій почорніле місто, у якому зникло електропостачання в ніч на 4 лютого, так само, як і у Бєлгороді. Зранку 4 лютого губернатор Брянської області Олександр Богомаз пояснив у своєму телеграм-каналі, що відключення обласного центру сталося начебто через масований наліт українських ракет «Нептун», а також через удари «Хаймарс» та реактивні дрони. При цьому Міноборони Росії запевнило, що збило усі повітряні цілі. Допис Богомаза з'явився близько 9 години 4 лютого. Посадовець повідомив, що через наліт ракет та дронів ЗСУ стались інциденти у селі Глініщево, це за 17 кілометрів від Брянська, та у Бежицькому районі Брянська. З його слів, є певні пошкодження у будинках, а також є поранені. При цьому Олександр Богомаз не сказав нічого про блекаут, який стався у населеному пункті за 130 кілометрів від України. Тим часом у моніторингових каналах, наприклад, у каналі «Екзіл Нова Плюс», повідомляють про надзвичайну ситуацію у Брянську. На кадрах з місця подій панорама міста без світла. Публікація з'явилась майже о другій ночі 4 лютого і було вказано, що подія відбулася у Брянську через 2 години після такого ж блекауту у Бєлгороді. Міноборони Росії не інформувало приліт ракети «Нептун» по Брянську. Натомість російське командування написало, що в ніч на 4 лютого начебто збили 24 українських БПЛА, 11 з яких летіли на Брянськ, а 8 летіли на Білгород. У серії попередніх дописів згадували про удари «Нептунів». Зокрема, у січні у телеграм-каналі відомства можна нарахувати 8 згадок про ракети. Йшлося сумарно про 25 ракет. У лютому таких заяв ще не було. Своєю чергою дослідник з Інституту стратегічних досліджень Фабіан Хінц висловив думку, що Україна має розвивати одночасно ракети «Довгий Нептун» та «Фламінго», оскільки вони виконують різні завдання і можуть ефективно доповнювати одна одну. Презентація «Довгого Нептуна» відбулася майже одночасно з показом іншої української розробки – ракети «Фламінго». Хінц вважає, що інвестувати в обидва проєкти доцільно, оскільки вони виконують різні завдання і можуть ефективно доповнювати одне одного. За його словами, «Нептун» створювався як протикорабельна ракета, тоді як «Фламінго» простіший і важчий концепт із більшою дальністю.
Подібний підхід використовується і у США, де складні крилаті ракети поєднують із дешевими аналогами та ударними безпілотниками для перевантаження систем ППО противника, зазначає експерт. Кількість доступних «Нептунів» і темпи їхнього виробництва залишаються засекреченими. Відомо, що ракета вже застосовується на фронті. Наприклад, 28 серпня у мережі з'явилося відео, на якому українська пускова установка «Нептун» була пошкоджена внаслідок удару російського «Іскандера». Водночас військовий експерт, аналітик і колишній співробітник СБУ Іван Ступак зауважує, що порівнювати українську ракету «Фламінго» з російськими аналогами не варто, адже останні вже реально застосовувалися проти України. Експерт Іван Ступак визнає позитивним той факт, що про українські ракети ведеться активна дискусія, але наголошує на суттєвому «але». Давайте повернемося трохи в минуле. Де дрон «Марічка»? Немає. Трембіти називали крилату ракету? Немає поки що. Пекло ще немає, зазначив експерт. Він підкреслює, що популярність розробок у медіа не завжди відображає реальний стан справ на фронті і використання зброї у бойових умовах. А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, а ми почитаємо. На цьому поки все. Діліться своїми думками, ставте лайк і до зустрічі!